Чи бачать небеса котів? У нашому видавництві вийшла унікальна повість «Чи бачать небеса котів», яку написали 36 авторів у пам'ять загиблих від російської агресії у мирних містах України. Знаково, що це не збірка новел, об'єднаних однією темою, а цільний твір, який написали багато авторів з різних міст України, навіть із-за кордону – Польщі, Німеччини та США. Присвячена пам'яті загиблих від російської агресії у мирних містах України, книжка є втіленням ініціативи двох невгамовних на різні несподівані ідеї письменниць Еліни Заржицької з Дніпра та Ольги Полевіної з Кропивницького. А поштовхом стало влучання російської ракети у багатоповерховий будинок у житловому масиві «Перемога» у Дніпрі 14 січня 23-го року. Тоді загинуло 46 людей, зокрема діти, а близько 80 осіб отримали поранення. У цій бійні загинули син із невісткою колежанки Еліни Заржицької, їхніх тіл так і не знайшли. Оскільки мирні люди гинуть в Україні від влучань російської зброї щодня, ініціаторки запропонували майбутнім авторам книжки уявити мешканців котроїсь із квартир багатоповерхівки і написати про їхнє життя до моменту, коли росіяни кинуть на їхній будинок бомбу. А Ольга Полевіна взялася об'єднати усі розповіді в одне епічне полотно. Всю ту жахливу воєнну весну 23-го року я отримувала оповідання, які стали фрагментами масштабної мозаїки, розповіла Ольга Полевіна. А потім цю мозаїку я почала складати. Знайшла оповідання, яким варто закінчити, потім на кульмінацію, потім на початок. А потім зрозуміла, як усе це об'єднати, що дописати між оповідань. Ось тоді і з'явилися коти. Бо ця книжка про зруйнований родинний затишок, а кішка його символ. Люди сильніші, коли об'єднані. Ми такі різні, а письменники особливо, але нас може об'єднати спільна ідея, яка створює, а не руйнує. Любов, а не ненависть. Любов до цього світу, який прекрасний, і ненависть до тих, хто прагне цей світ зруйнувати.
Я знаю не з розповідей, а була свідком, як ворог обстрілював і знищував наше квітуче місто. Знаю, що таке все втратити в одну мить, каже одна зі співавторок письменниця Світлана Талан. Тому моя розповідь про те, що життя завжди перемагає смерть. Навіть тоді, коли тому життю кілька тижнів, і воно ще в теплому маминому лоні. Книга «Чи бачать небеса котів» також про це, щоби життя перемагало смерть. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.